Якщо ваш кал не тоне або розмазується по унітазу так, що ви користуєтесь йоршиком, значить, у вашому калі дуже багато неперетравленого жиру, тобто проблема із підшлунковою залозою. Саме підшлункова виділяє ферменти, які мають перетравлювати жири. Неперетравлена їжа – це не тільки брудний унітаз, але й сильний дискомфорт в животі, слабкість та зменшення мозкової активності. Але у проблеми з травленням є дуже просте рішення. Разом із їжею пити ферменти, які перетравлять вам їжу замість підшлункової. Це такі препарати, як панкреатин, креон, мезим та подібні. Так, з ними їжа перетравлюється легше. І стан покращується. Але підшлункову це не вилікує. Прийом ферментів дає підшлунковій, так скажемо, перепочити, але не лікує. Насправді, коли у вас не перетравлюється їжа, це зовсім не значить, що ваша підшлункова не виділяє власний фермент. Ваші власні ферменти виділяються, але через певні причини не потрапляють в кишківник, де їх очікує їжа, а залишаються у підшлунковій. І ферменти підшлункової починають перетравлювати власну ж підшлункову. Та судини, що поряд, можуть навіть у кров потрапити. Звісно, все це призводить до хронічного запалення підшлункової залози. Підшлункова виділяє всі типи ферментів. Є для перетравлення жиру, є для перетравлення білку та є для перетравлення вуглеводів. Ось так при стані, коли ферменти не йдуть до кишківника, а перетравлюють підшлункову, судини йдуть у кров, легко зробити аналіз на альфа-амілазу крові і виявити, наскільки ваша підшлункова кричить про допомогу. Отже, перейдемо вже до лікування. Справа у тому, що від підшлункової до кишківника ферменти дістаються протокою, і ця протока з'єднується з іншою, якою жовч дістається кишківника. Якщо протоки спазмовані, тобто звужені, або жовч виходить занадто повільно, тоді ферменти не дістаються кишківника. Алкоголь, до речі, викликає спазм цієї протоки. Отже, сенс лікування – це прискорити транспорт по цій протоці. Найпростішим препаратом буде ношпа або ж дротаверин. Вона знімає спазм, тобто розширює протоку і трохи прискорює транспорт. Але варто запам'ятати, що ношпа – це разовий препарат. Якщо будете постійно пити, працювати вже не буде. Більш сильним є жовчогінні препарати, наприклад, хофітол. Але без підтвердження того, що у вас немає каменів у жовчному міхурі, пити не можна. Лікарі іноді виписують під свою відповідальність, навіть пацієнтам, у кого є камені. А ось самим з каменями ні в якому разі виписувати не можна.
Підтвердити відсутність каменів у жовчному можна за допомогою ультразвукового дослідження. Але більш правильним і більш сильним варіантом для тих, у кого немає каменів у жовчному, це почати приймати жовчні кислоти. Жовч складається з холестерину і жовчних кислот. Тобто, чим більший відсоток холестерину, тим жовч густіше. Тому при прийомі жовчних кислот жовч буде розріджуватись і буде швидше йти протокою. А якщо у вас камені, то проблема вирішується лише за допомогою лікаря. Ось, до речі, препарати жовчних кислот – це такі як урсоност, урсосан, укрлів, тобто там, де є урсодезоксихолева кислота. Усі ці препарати можуть викликати діарею, яка зникне лише тоді, коли ферменти підшлункової будуть нормально виходити у кишківник у повному обсязі. На це може піти і місяць. Щоб знизити діарею, можете пити ферменти з кожним прийомом їжі, у той час, поки ви приймаєте жовчогінні або препарати жовчних кислот. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будьте здорові!